Напевно, жарти про сіськи зі Скадовська комусь видаються дуже дотепними. Але залишимо це на совісті режисерів. Сподіваюся, що у них вистачить сили вибачитися перед українцями. Сьогодні Скадовськ знаходиться в окупації. І дійсно, чого він потребує, це не насмішок, а підтримки. І тому я запускаю флешмоб «Скадовськ говорить українською». І прошу скадовчан підтримати його і зачитати щось українською. Дійсно, у Скадовську проживає багато людей, які говорили російською мовою, були російськомовними. Але всі розуміють українську і добре говорять українською. Отже, Григорій Чубай, в двадцятий вік не просто жити. В двадцятий вік не просто жити, де неспокійна кожна мить.